Всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні будемо продовжувати виживати в простому виживанні. Будемо проходити Майнкрафт. Це вже друга частина. Якщо хтось дивився прошле відео, то ми померли в кінці, тому ми будемо починати все наново. Ні, рубрика це не закінчилась, не все виживання наново, а просто всі ресурси наново получати. Так, зараз треба буде дерево нарубати і йти далі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і нажимати дзвіночок. Мені приємно, а вам, а вам легко. Так, зробили швидко дерево завдяки магії монтажа. Не нарубали, а швидко переробили в доски. Так, поки я йшов, я знайшов шахту, але спускатися не ризикнув. І побіг собі далі. Вилізти було трошки важко, бо я зламав блок, але там все одно було листя. Я ламав листя, щоб вилізти. І дуже дякую коментарю, який написали під е, прошлим відео про виживання, що човен це буде... Лодка це буде човен по-українськи. Дуже дякую цьому коментарю. Він мені дуже поміг і тепер постараюсь не помилятись. Деколи буду помилятися, але... Але, надіюсь, це не дуже буде помітно. І поки я йшов, я знайшов селище. Зимнє селище. Я перший раз бачу таке селище. Я на цій версії був перший раз в зимній деревні, тобто селищі. Тому я швидко все забрав і побіг далі лутати будинки. Одів швидко собі желізну броню і швидко пішов проходитись по селищу. Добув собі картошки і посадив назад. Я брав пічки, ліжка для того, щоб перемогти ендер-дракона, я брав ліжка. Для того, щоб швидше все плавати, я брав пічки. Я знайшов дві карти, які я подивився, і це були прості карти селища. На жаль, не кладу. Я перекусив картошки і побіг далі. Тут я знайшов жителя закритого. Я його визволив і побіг собі далі. Я швиденько все облутував. Ну, для вас швиденько завдяки монтажу, а для мене так довгенько. І я облутав цю деревню і побіг далі. Бо затримуватися тут не дуже хотів, тому що мені треба йти далі. І шукати вихід з зими. Таке відчуття було, ніби це безкінечна зима, тому було дуже важко виживати, виживати в зимі, бо тут майже немає їжі. Тому я побіг далі.
Ех, надіюсь, я знайду вихід. Трохи пробігши, я знайшов отакий дивний ландшафт. Але потім виявилося, що це була проста шахта, я побіг далі. Ну, це навіть шахтою не можна було назвати. Але пропустимо це. Я зустрів кролика маленького. Ну, і пробіг його, і побіг собі далі. Бігти, напевно, доведеться дуже багато, щоб вийти з зимового біому. А може, якщо це безкінечний зимній біом і весь світ зимнього біому. Може все бути. Ну, може, поки будемо проходити тут Майнкрафт, ми це дізнаємося, а може ні. Хто зна. Я побачив щелину, перестрибнув. Добре, що я не впав, бо прийшлося б знов. Трохи пройшовши, я знайшов грибочки і забрав їх, щоб зробити собі суп. І побіг собі далі. Перекусивши картоплею, я побіг собі знов далі. Ех, перебравши всякі блоки і інструменти в руках. Від, ну, від того, що мені було дуже нудно. Знайшовши якусь печеру, незрозуміло, я викопав собі трохи камня для того, щоб скрафтити пічку. Але поки я копав, я згадав, що в мене є пічка. І, можна сказати, марно викопав. Але нічого, потім може пригодитися. Тут був тільки, тут була тільки зима і зима. Зима ніби не закінчувалась. Але я йшов далі і далі. Добре, що я знайшов селище. Там я взяв багато їжі і тому в мене є що їсти. Я знайшов шахту, я спустився, щоб добути вугілля. В цій серії або відео ми не будемо спускатися повністю в шахту, для того, щоб не померти або ще щось. Поки що я на поверхні побуду шукати вихід. І я побачив селище і швидко туди побіг. Бігши до селища, я подумав, а може мені тут лишитись? І подумавши, я напевно лишусь тут. А, але це не точно, може я побіжу далі шукати. Але напевно це відео ми закінчимо десь в цій, цьому селищі. Звичайно, не зараз, а пізніше, бо якщо я в прошлому селищі лутався десь десять хвилин, звичайно, для вас це було дві, а може навіть менше, може навіть пару секунд. Після монтажа буде вам. Але ось так якось.
Побігавши по хатинках, я знайшов кузню. Або як? Ну, хай буде кузниця, бо по-українськи я, на жаль, це не знаю. Виправте, будь ласка, мене в коментарях, як буде кузниця по-українськи. Бо в мене трошки багато проблем з українською мовою. Звичайно, я знаю українську мову і говорю по ній, але багато слів я не знаю. Тому виправте мене, будь ласка, в коментарях, і я буду знати, як правильно, і буду вживати українські слова, буду старатись. Швидко все виклавши в сундук, бо знайшов собі будинок, в якому я буду жити. Я щось побачив, що ніби житель злиться, коли ми дамажимо, але викопавши, я нічого не знайшов. А я подумав, що там вже якась таємна лабораторія. І виставивши, і виставивши всі пічки, я ліг спати. На добраніч всім. Вставши з ліжка, я взяв камінь і хотів позначити свій будинок, але не знав як. І потім придумав зробити таку арку маленьку. Поставивши так по три блоки каменю там і там, я ще заліз, поставив з однієї сторони четвертий блок. Але потім подумав камінь, бо перш хотів дерево, але потім зрозумів, що буде довго добувати. Я побудував і закрив свою хату, щоб ніхто не зайшов. І зламав той блок каменю, який був потрібен, щоб построїти арку. І тепер доволі красива арка вийшла. І побачив, що житель продає, тобто селянин продає добрий меч, я його вирішив закопати. І не випадково його вдарив. Але чомусь, коли я був жи... селянин, голем мене чомусь не вбивав. Але я побачив голема, який йде до мене, і я подумав, він хоче мене вбити. Тому я підійшов провірити. І злякавшись, я відійшов, але стоявши, він мене не бив. Ну, тому я зрозумів, що голем мені нічого не зробить. І побіг далі собі лутатись. Подумавши, що ліжок мені хватить, я перестав їх брати для того, щоб не брати ліжка просто. Подумав, що мені тих ліжок хватить для битви з Ендер-драконом. Так. Поки я тут ходив, я знаходив багато будинків. Різних, деякі з льоду, деякі з снігу, деякі прості. Ну як прості? Я перш... Так як я перший раз знаходжу снігову... снігове селище в цій версії, я дуже здивований, як тут все поміняно від старіших версій. Бо на старіших версій такого не було. Тому я був дуже здивований, коли тут ходив і дізнавався все нове. Побачив, що тут овечка, я до неї зайшов привітатися і вийшов. Не знаю на що, але зайшов.
І я побіг собі далі до ще одного будинка, якого я, якщо я не помиляюсь, я ще в ньому не був, я ще його не залутав. Але потім зрозумів, що я тут був. Але, чесно, ще досі не пам'ятаю, чи я там був, чи ні. Тому я пішов далі шукати. Побачивши якусь незрозумілу структуру, я побіг все одно далі. Посортувавши речі, побігавши, я побачив селянина в себе в хаті. І що він продає. І я постарався його вигнати, щоб він мені тут не мішав. Відкрив двері, почав його пхати. І не встиг поставити блок, як він забіг. І подумав, що голем мені нічого вже не зробить. Я все одно пробував його пхати, але він не хотів все одно ніяк виходити. І, скориставшись тим, що мене голем не б'є, я його вдарив. Він не хотів виходити, я ж його ще раз вдарив. І він почав виходити з моєї хати. І я його почав ще далі пхати і поставити блок. Але потім передумав і поставити блок там, щоб жителя якого, селянина, якого я там поставив, оцього, щоб його не тронули, я поставив там ще два блоки, щоб ніякі моби його не вдарили. Кинув йому хлібчик, що він поїв, і зайшов назад в будинок. І на цьому я вже, напевно, буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустріч, всім пока.